Всім привіт!
Привіт.
Ми з Одеси.
І це Україна.
Сьогодні ми вирішили з Танією записати якийсь рілс. Ми давно вже не гуляли по місту і покажемо вам, як у нас тут. Сьогодні у нас кінець неділі, да?
Да, тепло, сонячно.
Да, до нас повернулося тепло, у нас не падає сніг.
Його вже так натерли. <laughs> Всі хочуть гроші.
Да, всі хочуть гроші. Бачите, тут у нас банк знаходиться і такий дядько сидить гарний такий, да?
Да.
І всі хочуть,
Всі його сумочку, ручки його <laughs> труть, труть.
да, всі його понатирають. Не знаю, збагатіли чи ні вони, як думаєш, після того, як почали його натирати. Не певний, але можливо. Ну, а ми біля оперного театру. Ми тут не часто буваємо, живемо ми не в центрі міста, там треба виїжджати спеціально. Сьогодні так у нас склався день, і ми вирішили трошки прогулятися. Які в нас тут гарні ромашечки,
Це маргаритки.
маргаритки, да? А я думав ромашечки.
Угу.
І у нас такий
Там розочки.
наш театр. Гарно у нас тут. Ой, добре все. Якби не війна. Тут, бачите, у нас,
Було б ще краще.
да, все у нас якось так проходить.
Можна взяти самокатик.
Да, самокати появилися у нас в місті знову. Повернулися, да, на вулицю Одеси.
Так, а от екскурсії можна замовити.
Екскурсії регулярно тут проводять. Так що, якщо ви не відвідали Одесу, можете спробувати. Дівчата, о, які гарні. Бачите. Де мої 16 років? <laughs> Да, 18, ні.
Ні, 18.
О, такий гарний золотий, золота лада у нас.
Вот такі екскурсії. Центр Аркадії, катакомби.
Раритет. Раритет. Раритет це у нас. От. І тут коло оперного театру гуляють люди.
От, а ми спробуємо вам з вами теж прогулятись по місту, показати вам. Бачите, фонтанчики у нас вже працюють так гарно.
Горсаду і тут до оперного.
Да. Все красота. Морозиво вас пригощають, якщо ви приїдете. Якщо не боїтеся, да, то не боїтесь, то можете приїжджати. А у нас тут потроху літо наближається до Одеси, квітують рози і у нас фонтанчики такі гарні. Да, яка краса.
Да, така приємна прохолода.
Так. Ну, а от ми з вами повернулися на... Потрапили, не повернулися, або не знаю, як правильно сказати, потрапили чи повернулись. Ми потрапили, повернувшись. Тому що це було довго закрите місце, тут не можна було фотографувати, у нас такі був. А зараз, в кінці кінців, не так давно, перед святами у нас відкрили це місце знов до публіки для широкої, і тут вже можна робити фото. Бачите, дівчина в такому голубому платі у нас такі, ну, така фотосесія гарна.
О, ножку виставила таке.
Да, це у нас, ну, красота.
А що це за окуляри?
А це такі окуляри, да? Бачите?
Що ж це таке окуляри?
Не знаю, що це таке за окуляри.
Патрони, це патрони.
Да, ні.
Угу.
Типа патрони, да.
Да, це патрони такі.
Да, це окуляри з цих пуль, які прилітають до нас до України. Бачите? От. Прозріння, да. Да, цей пам'ятник називається Прозріння. Бачите?
Кулі
Кулі, да, які прилетіли до нас від наших друзів, сусідів, як вони себе називали.
бішених.
Да, бішених, скажених. А от наша пушка.
І Приморський бульвар. Хлопці знов тут їздять на цих досках.
Дошка, да.
Да. А ми зайдемо вниз трошки чи підемо поверху?
Та ні, поверх.
Поверху підемо.
Да, не хочу нас.
От. У нас тут відкрили зараз два цих.
О.
О, чуєте, у нас тривога. Тобто вам повезло, ми потрапили знов. Бачите, у нас квітуть квіти і виє сирена. Я не знаю, почуєте ви чи ні. О, точно вже почули. Ну, отак от
Її не можна не чути, бо вона так орет, що ого.
відбувається.
Шановні громадяни, у місті Одеси оголошено повітряну тривогу. Негайно спуститися у сховище. Повідомте про це своїх близьких та рідних.
Отак от. Ми з вами, ми не очікували, але так сталося. Ми цього не планували, це не можна запланувати. І хоча ви бачите, у нас люди з діточками тут гуляють, і всі нібито ще спокійно, але це, як би вам сказати, ну ніхто з нас не певен тим, що нічого не станеться.
Які квіти.
О, бачите, це у нас Стамбульський парк. Такий гарний зробили Стамбульський парк. І ми колись спеціально туди зійдемо. Сьогодні у нас повітряна тривога, не знаю чи. О, поїхали, вони загубили шкарпетку від дитинки.
Шкарпетку.
Постав тут, далеко бігти. Тобто, отак у нас Стамбульський парк і повітряна тривога. Вам повезло чи нам <laughs> повезло. Ну, але ми маємо такий фон на нашому відео. Не кожен.
Який страшний.
Да, це наше життя. На жаль, наше життя. Ми іноді ховаємося, іноді ні. Залежить від того, як і де ми знаходимося. От. Ну, але ви знаєте, що в місті Одесі повітряна тривога. Зараз. Війна продовжується.
І тут, що навіть не знаю, що сказати. На вулиці весна, скоро незабаром літо. Я навіть бачив туристів у нас сьогодні на вулиці двох, принаймні. <laughs> Ну, тих, що ми бачили безпосередньо якихось. Тобто хтось приїжджає до нас, але
Але їх не дуже багато.
да,
Ну, трошки є.
трошки є, да. От. На бульварі тут у нас красота. От я вам покажу фонтанчик, бачите, на фоні всіх готелів, які у нас розбили ракетою. Там воно, бачите, далеко на горизонті. У нас був колись готель, туди влучила ракета. Ну, вже давно, правда, це вже не новина, це історія вже, можна сказати. Але прилетіла ракета і готеля не стало. У нас стоїть така руїна зараз на Приморському бульварі. А ми з вами наближаємося.
На морському вокзалі.
Да, на морському вокзалі, я перепрошую. Руїна на морському вокзалі. А ми наближаємося з вами до Дюка. Пам'ятаєте, да, в Одесі був Дюк Рішельє колись. О, зараз Таня каже показати вам готель. От він виглядає там так от.
Все погоріло там.
Да, все погоріло там.
Нема отелю.
Ну, тут фунікульор колись, зараз він не працює під час війни, але готелі теж всі екскурсії продовжуються у нас навіть під час повітряної тривоги. От, стоять автобуси маленькі, да.
Маленькі такі.
І бачите, от наш пам'ятник Дюку Рішельє. Його сховали ще на початку війни. Чуєте ці звуки? Це означає, що повітряна тривога не скасована і що вона все ще продовжується.
Треба бігти десь укриття.
Да, треба десь ховатися, важливо. Ми йдемо, подивимося на Приморський бульвар, в смысле на порт, морвокзал подивимося. Ну, отак от у нас. Так ми живемо. Люди гуляють, ну, ніби все мирне, все нормальне, але не дуже воно так.
Бачите, це порт, наш вокзал, до якого влучила ракета, про який я вам розповідав. Дуже жахливе таке видовище наразі. От. Ну, так все виглядає наше одеське життя. Тані телефон повідомив, що летить ракета. Ми це зараз. А там далі у нас бульвар. Колись ми тут літали, гуляли, літали, зараз тільки ходимо. Ну, а ми з вами йдемо туди наверх. У нас теж багато закладів закрито. Щось працює, щось ні. Ну, але бачите, будинки прикрашені квітами.
Життя триває.
Життя триває. Да. Ходять молоді люди по місту. От. І все якось продовжується.
Який Лексус. Крутий Лексус.
Да. Це у нас площа Екатерининська. Зараз тут український флаг. Колись тут дуже багато було закладів. Багато зараз щось працює, щось ні. От, ну, так вона виглядає цей весняний сонячний день. Великомучениця у нас Екатерина Олександрійська тут охороняє цю площадь. Ну, а ми з вами йдемо далі до міста. Спробуємо подивитись, як же там Дерибасовська сьогодні під час повітряної тривоги. Ми йдемо по вулиці Екатерининській. Колись це була дуже така... Ти бачиш, де мій мікрофон? А, бачу, є. Добре, не згубив. І так, я продовжую. Ми по вулиці йдемо Екатерининській. Колись тут було саме розважальний такий центр Одеси. Сьогодні він трошечки приспаний. Ну, щось я ж кажу, щось працює, щось ні. От, бачите, якісь заклади стоять пусті. Тут нікого нема. Ну, кілька дівчат. От. Так, в сумі виглядає місце. Ну, ще зараз можна сказати, генератор. Знову появились на вулиці генератори у нас. Почали трошки відключати у нас світло, є якийсь там графік відключення.
Ми не дуже щасливі з цього, ну але тим не менш, що зробиш, такі реалії нашого часу. От. Ми добігли до Дерибасівської.
Ми зараз на Дерибасівській.
У нас з одного боку повітряна тривога, з другого боку у нас сідає батарейка. Ми продовжимо нашу прогулянку наступної неділі, обіцяємо вам обов'язково. От, ну а наразі ми хотіли би вам сказати до побачення.
Да. А зараз до побачення.
Да. Для українців бережіть себе, тримаємося, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги, спускайтесь в укриття.
Тримаємось.
Ну і хай вам всім щастить і всіх гарних, гарних вихідних.
До побачення.
До побачення.
Ми не втримались і завітали до Львівської мануфактури кави на Дерибасівській. Тут завжди смачно готують напої, тут смачні тясточка і такий затишний інтер'єр. А ви не забувайте за підтримку каналу, не забувайте за лайк, коментар, підписуйтесь, ті, хто не підписався. Ну, а у нас наразі все. Пока-пока.